Апгрейд для Portal, зливи GTA, а також декілька ігрових виставок. Ну і все те, що ви знаєте і без мене, прямо зараз в ігрових ньюзах. Ігрові нюзи – це тільки гола правда. Дівчатка і хлопчики, маю гарну новину. Симулятор нормального життя, бо там немає росіян, Sims 4 стане безкоштовним для ПК та консолей з 18 жовтня. Про це заявили самі EA. Вони випустять базову версію гри, аби ти злив всі свої грошики на DLC, але ти краще зли їх на ЗСУ. З самого раночку 18 жовтня EA проведуть особливу трансляцію, в рамках якої розкажуть більше про свої плани на майбутнє доповнення. І навіть подаруночки декому роздадуть. Давнім фанатам серії, які вже мають придбану версію Sims 4, вони отримують набір Desert Lux. Там, правда, будуть якісь обмеження, про які вони детальніше розкажуть у себе на сайті. Нагадаю, що Sims 4 вийшла ще у 2014 році і захопила серця мільйонів любителів маніпулювати чужим життям і любителям віддавати накази. Іди поїж, йди поспи, йди попісяй. Позаминулого тижня пройшов фестиваль інді ігор від Xbox. Ну а зараз коротесенько, хвилин на 10-15. Сама ж трансляція йшла опохи години 3. Про що там говорили і чим пестили любителів незалежності? Любителі Скандинавії і епохи вікінгів, маємо для вас Song of Iron 2. Це друга частина історії про вікінга, що виконана в 2D і в стилі екшену. Перша вийшла у 2021 році, а продовження буде у 23-му. Евіль, зраджуй, але не гвалтуй своїх друзів, бреши і веди себе як поганець, аби прокласти собі шлях до перемоги у цій грі. Середньовічний такий собі Among Us. З купою приколюхи цікавин. Вона вийде вже 11 жовтня на ПК, а також буде в рамках Xbox Game Pass. Що буде, якщо фанат Людини-павука і Зоряних воєн створить проєкт? Павучата зі світловими мечами, тобто Spider-Hack. І це диво вже з'явилося на консолях, вийшло 22 вересня, тож біжіть і запускайте. Павуче, я твій батько. Ні, це дуже тупий жарт. Гарненький візуал, адвенчурність, дослідженість, групова гра. Не треба робити цей випуск хтивим. Так от, ще й про хлібчик. Born of Bread – це тайтл про істоту з борошна і її життя у фентезійному сетінгу. Малюк тусить зі звірятами в лісі і виглядає це барвисто і цікаво. Реліз планують на 23-й рік і відразу запихнуть гру в Xbox Game Pass. Наша вітчизняна метроїдванія Moonscars також прикрасила фестиваль. Похмурий Souls-like з дуже мистецьким начинням. За задумом, Сива Ірма – це героїня гри. Вона шукає свого творця-скульптора. Сива Ірма створена з глини, і розробники рефлексують на тему, чи здатна скульптура стати живою істотою взагалі. В грі вона більше, ніж жива, бо робить мертвими всіляких ворогів. Наш хардкорний слешер вже зарелізився 27 вересня, і він також стане частиною підписки Game Pass. Думаю, можна буде якось підробити стрім. Я буду вас веселити своїми невдалими спробами пройти це диво.
Жабка з напарником у грі Shoulders of Giants збираються відновити всесвіт після зараження. Це екшен з елементами механічних штучок на пустотілій планеті, яка потребує допомоги, вийде вже цього року, але конкретніше дату ще не кажуть. Гра, вкладинка якої нагадала мені Кікі і її милого котика з аніме Хаяо Міядзакі Homestead Arcana. Знову автори рефлексують на тему заражень і хвороб. Привіт, мистецькі плоди доби COVID-19. Та цього разу молода чаклунка береться за справу і відновлює землю, облаштовуючи паралельно собі житло. Гра вийде 23-го року на ПК та консолі, і, звісно ж, традиційно її завезуть в Game Pass. Let's Cook Together вийшла ще у 2020 році, а 23-го року на нас чекає продовження. Це у нас симулятор куховара, чимось трошки нагадуючи Overcooked. Чим-чим, да звісно ж жанром. Що ви знаєте про брукву? Вперше слово це чуєте? А це, між іншим, близький родич ріпки, яка також є родичем капусті, а всі разом вони родичі гарбузові. Окей, з'ясували. А хочете кримінальну гру, де бруква, та сама мила і маленька, грабує трясця його банк? Разом зі своїми родичами, кібербурячком, картоплюшкою, цибулькою, вони вриваються в будівлю і виносять всіх охоронців, зриваючи великий куш. Виглядає все як Hotline Miami для малючків, але і водночас з присмаком GTA. А називається це божевілля Turnip Boy Robs a Bank. Реліз 23-го року, ПК, консолі і, звісно ж, Game Pass. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я анонсую Ghostbusters Spirits Unleashed. Це буде шутер 3D, привиди і, звісно ж, круті чуваки а-ля Вінчестери для підлітків 80-х. О боги, я порівняла Вінчестерів з Ghostbusters. Це насправді <laughs> Вінчестери Ghostbusters для сучасних малюків. А реліз вже 18 жовтня, тож проведіть цей Геловін з атмосферою. Ні, не треба прикрашати свої будинки і подвір'я росіян, не треба. Ну, як дуже хочеться, але не треба. У гравців були сумніви щодо того, чи вийде Silksong, чи вийде вона взагалі. Вийде, як ми вже з'ясували, але чи вийде вона на PlayStation? Бо ж спочатку гру анонсували в рамках шоукейсів Nintendo, а цього літа вона була гостею фестивалів Microsoft. Тобто на Switch та Xbox гра точно буде, а от чи скинуть її на платформу для Sony боїв? Так от, маю відповідь, скинуть. Обіцяють не тільки обмежитися п'ятою версією, але і ті, хто хотів викинути четверту плойку, не поспішайте, Hornet буде й там. Питання лише, ну коли? Трошки дрібниць про Resident Evil. DLC Shadows of Rose завершить сімейну сагу Вінтерсів. Про це заявив сам директор гри. Він також повідомив, що зробити режим від третьої особи було важко, фактично як ніби зібрати гру наново. Тож чекаємо на доповнення, аби і самим дізнатися, чим там діло скінчилося. Дуже гучна подія. Злив геймплею GTA 6, я впевнена, ви знаєте про це. Майже 100 відео розбіглися мережею, і хто я така, аби вам не показати хоч дрібку.
Вас офіційно занікролено на цьому каналі, ви попалися. Та come on, я надто слухняна панянка, аби барижити тут вам зливами однієї, якщо не найочікуванішої гри сучасності. Жартую, просто Rockstar банить навіть за скріншоти, тому ось вам малесенький, ультрамалесенький скріншотик. Роздивилися? Ні, не роздивились. Так чого ви тут сидите? Біжіть і гугліть, я почекаю. Бо ж навіть підтвердили, що це справді таки зливи розробки гри, але не поспішайте фекати, бо це, підкреслюю, розробка гри, тобто продукт надто сирий, аби відповідати всім вашим хочу. Для тих, хто ще не кинув дивитись це відео в гонитбі за зливами, розкажу. Ці відео підтверджують чутки. Одним з протагоністів буде жінка, а події розгортатимуться у Vice City. Сподіваюся, жінка хоча б вміє плавати. Графіка на зливах не ідеальна, але це ж саме через стан гри, хоча обіцяє бути дуже непогано на релізі. Там дійсно багато цікавого показали, тому біжіть, дивіться. Навіть є демонстрація стрільби з АК-47, ще й у канонічній для гри гонитві. Джейсон Шрайер, думаю, був дуже радий. Студію навіть підтримали інші колеги, бо жертва аб'юзу злих зливачів Ніл Дракман висловив співчуття всім ігроробам, які страждають від цієї проблеми. Я насправді не дуже підтримую політику таких зливів. Люди там стараються, готують вам смаколики, а їх бездушно кидають ніби з вікна. Не людей, зливи. Не треба кидати людей з вікна. Протічка сталася і у Blizzard. Злили 40 хвилин геймплею Diablo 4. Традиційно не покажу, але зрозумію вашу цікавість, якщо ви побіжите дивитися. Нагадую, гра також ще не пішла на золото, аби критикувати її за механіки і графіку, яка ще купу разів допилиться до релізу. Хоча навіть зараз вона вже виглядає непогано, так ніби все встигається, щоб таки випустити гру наступного 23-го року. Nintendo Direct, що відбувся 13 вересня, забезпечив нас із вами ще порцію анонсів, але вже на крихітку платформу. Почнемо з найгучнішого. The Legend of Zelda Tears of the Kingdom – офіційна нова назва продовження Breath of the Wild. Вона ще й має дату виходу 12 травня 2023 року. Як і обіцяли, Лінк тепер не тільки ніжками по землі, але й в повітрі буде багато мандрувати, тож я уже чекаю. Pikmin 4, диво, що знаходиться в розробці з 2015 року, вийде у 23-му. Але показали лише манюній анонс на 30 секунд, 23 з яких це просто назва гри і лого Nintendo. Ну що ж, дивно якось. Нова частина франшизи The Emblem of Engage, обіцяють її на 2 січня 23-го року. Ось вам шматочок аніме-трейлеру і трошки ігроладу. Octopath Traveler 2, продовження цікавої першої частини, вийде 24 лютого 2023 року. Сподіваюсь, любителі гри проведуть цей день приємно, відволікаючись від поганих спогадів річної давнини, сховавшись у затишній JRPG.
Пухлик Кірбі, його дебют на Nintendo Wii отримає тепер місцину і серед релізів на Switch, також 24 лютого. Дякую, японці, що трошки підбадьорюєте такий невеселий день. Я знаю, що це просто збіг, але дайте дрібку чогось хорошого знайти в цьому світі. Story of Seasons: A Wonderful Life схожа на Harvest Moon. Японці перевинайшли Stardew Valley, додали до симулятора ферми можливість спілкуватися з NPC, як свого часу зробили Stardew Valley. Ну, виглядає насправді стайлово. А ще на Різдво для тих, хто був хорошим хлопчиком чи дівчинкою і добре донатив на ЗСУ, вийде новий набір трас для Mario Kart 8 Deluxe. І ще одна фермочка Fae Farm, насичена, цікава, весела, вийде весною 23-го. Виглядає дійсно як сучасна версія Stardew Valley в 3D, але з дрібкою магії. Можливо, я навіть пограю. Ще анонсували вихід It Takes Two, кращої кооперативної гри 21-го року за версією Nikattica. На Switch вона добереться 4 листопада. Ну а вишенькою на торті була Bayonetta 3, а точніше її геймплей. Гра вийде вже 28 жовтня, тож любителі серії запасайтесь серветками, аби витирати геймпади від їжі. Бо ви ж надовго залипнете в неї, правда? Від їжі витирати, а не те, що ви подумали. Анонсували візуальну новелу у жанрі темної казки «Німа мисливиця», над якою працюють українські розробники Storm and Blue. Ця історія матиме індивідуальний фінал для вас, тобто їх буде декілька, і ви отримаєте той, який буде виходити, ґрунтуючись на ваших діях і ваших виборах. У даті релізу стоїть амбітна позначка «Very soon», що у перекладі «Чекайте, має скоро бути». Тим часом наші дурники-сусіди все намагаються втримати світ за хвоста, але не розуміють, що це не хвіст, а нехай тримаються, проїхали. Маскуючись під іноземців, вони намагаються без мила пролізти, аби впіарити свою продукцію і заробити грошей. Від англомовного Hype Train платформи, яка пише блогерам англійською, але підозріло листи шлють всілякі Івани, Люби, Насті. Так і видавець з Росії Бука змінив свої черевики і відтепер носить погано західне загниваюче ім'я ES Digital Games. Але тупирки не подумали, що варто перевзуватися сильніше і змінювати лого на своїх проєктах. Відтак ігри цього нового видавця мають клеймо Бука, яке висить на скрінах в Steam також. Боже, храни корупцію і тупість на Росії. А зараз про болючу гру, в яку я навряд пограю, бо для мене, для мого маленького вразливого серденька, це занадто. Starni Games створили безкоштовну онлайн-гру про події кінця лютого, початку березня. Це візуальні новели, що розповідають гравцеві про різанину в Бучі, удари по Гостомелю, про неймовірний супротив Маріуполя і про його жахливу історію. Завдання гравця – це зберегти життя собі, своїй родині і своїм близьким. Такі ж, як і ми мали, і, на жаль, більшість українців мають зараз. Мета цього проєкту – показати світові жахи війни, яка прямо зараз точиться в центрі Європи, аби жителі Штатів та Європи не тільки з новин побачили, але й отримали дрібку цього experience у, який нам з вами дістався задарма. Один з розробників пережив окупацію в Бучі. Він тиждень жив у гаражному підвалі, чекаючи можливість евакуюватися, але, на жаль, він такий не одинак. Мільйони людей відчули цю братню любов, і я можу лише побажати іншим просто пограти і ніколи в житті не відчувати це на собі.
А зараз трошки підкинемо на вентилятор. Допоки шведський коментатор ігор CSGO, StarCraft 2, PUBG на ім'я Тенші зараз стоїть в лавах ЗСУ і захищає Україну і жене російську погань у її застяний куточок, наші вітчизняні геймери з аудиторією і ім'ям і рештками репутації тупцюють на ефіри до росіян, городять какая разница і зовсім не знають історію власної країни. Так, можливо, забагато негативу Ніка, і можна було просто підтримати Тенші, згадати лише за нього і не чіпати Наві. Та знаєте, якби ви читали Тімоті Снайдера і його трактат про тиранію, ви б розуміли, що навіть такі невеликі ніби промахи не мають бути заткнуті куди подалі, а навпаки, аби не дійти самим до ручки тиранії, треба брати відповідальність і самому слідкувати за своїми діями і іншим давати зрозуміти, що вони роблять не так. Тому не варто вважати такі порівняння гейтом до наших кіберспортсменів, якоюсь черговою темою для гайпу. Краще вважайте це стусаном. Черговим стусаном, який ніяк не виб'є дурню про общу історію один народ з їх голів. Я розумію, що ви в це не вірите, але школярі, які їх дивляться, вони на цьому ростуть. І це взагалі ненормально. NUH! NVIDIA представила нове покоління, мені здається, вже дефіцитних консолів. Маємо запуск RTX 4080. Зацініть характеристики, а також RTX 4090. А ця яка? Обидві кралі з'являться в продажі восени. 4090 вже з жовтня, а точніше з 12-го, а 4080 з листопада, конкретніше не скажу, сама не знаю. Ну а якщо ще трошки про залізко, то анонсували DLSS 3.0. Це технологія, яка дозволить збільшити продуктивність ігор в 4 рази з увімкненим RTX. Тобто при меншому нагрузі карти ти отримаєш кращу картинку, ніж була раніше. Ця штука буде підтримуватися у більше ніж 35 іграх зараз, а також буде сумісною з Unreal Engine та Unity, що посприяє покращенню якості майбутніх проєктів. У світ вона вийде якраз разом з RTX 4090, тобто 12 жовтня. Portal отримає оновлення. Гра від 2007 року про головоломки, досліди і тортики, яка вважається революцією платформінгу і однією з кращих ігор всіх часів. Але не поспішайте тягнутися за гаманцями. Гра буде доступна за нічого. Нічого. Безплатно, <laughs> на шару, тим, у кого вже є придбана копія гри в Steam. Буде низка графічних покращень з новими фічами RTX. Тобто і трасування променів також підвезуть. Об'ємне освітлення, підкрутять старі ефекти, аби вони були соковитішими. Перша частина, можливо, трошки переплюне і другу за якістю графену, тож зможете помилуватися на дружній куб з чіткішою картинкою. Це насправді дуже крута новина, тому що Portal – це ж мегахіт, його механіки і взагалі формат гри нетлінна класика. І гарний макіяж графіки – це краще, що могло б статися з грою. Так, я зараз про ремастери. Будь ласка, не чіпайте, не чіпайте, покладіть на місце.
Роберт Дауні молодший нещодавно підмочив собі репутацію, але не варто переносити негатив до актора на персонажа, якого він вже і не втілює навіть на екрані. Тому для любителів Iron Man студія, що розроблювала Dead Space, працює над грою про залізну людину. Ну, може, вони колись і до Залужного доберуться, нехай там поки тренуються. EA Motive Studio підтверджує, що праця над іграми Marvel триває. Це буде однокористувацька забавка, про яку вже ходили чутки, але от їх офіційно підтвердили. Думаю, настав час переосмислити образ Тоні Старка в іграх. Коли я була мала, я дуже хотіла тамагочі, але ніхто мені її не купував. Чомусь, я не знаю чому. Але зараз я виросла і саме для того, аби купити сама собі цю маленьку тамагочі ще й у версії Бейбі Йоди, тобто малюка Грогу із серіалів по зоряним війнам. Bandai Namco анонсували таку милу забавку, чим змусила мене вже відкладати кошти відразу після того, як я намилувалась цим милятком. Цю штучку можна буде купити на Amazon, тому якщо серед вас є фанати, чи ви самі вночі згадуєте ці великі милі очі, знаєте, що робити. Скоро почуватимусь бабкою ігрового Ютубу з такою та кількістю чуток. Кажуть, ніби злили назву майбутнього Silent Hill. Silent Hill The Short Message. А зробили це корейці, які видають рейтинги. Гра, до речі, отримала 18+. І трошки ці корейці не прикрилися. Видавцем виступає Уніана, яка є традиційним видавцем для ігор Konami у Кореї. Офіційного анонсу ще не було. Можливо, це технічна назва, але скоріш за все, підтвердіть, будь ласочка, а то я скоро на людей кидатимусь криками «Проститутка! Наркомани!». Ukrainian Game Community випустили список ігор, в які вам не варто грати, якщо не хочете постійно відчувати легесенький такий запашок лайна. Ще трошки раніше у нас з вами з'явився вже куратор в Steam, який підказував, чи не руснява це гра, розколюючи навіть складні випадки, коли ті з-за кордону адекватності намагалися замаскуватися, додавали навіть українську локалізацію, от як, наприклад, There is no lights. Тобто red flag. Купувати чи гратися нізя. Карається моральним прокляттям від українців і окремою анафемою від українських гіків. Це у нас гра з печі російського виробництва, а точніше від Волгоградської студії. Крім того, що ці особи намагалися втертися у довіру і мовою, і розповсюдженням на українського геймера, бо їх місцевий то якийсь злий, скупий і токсичний геймер, вони все ще платять дерев'яні рублі в свою царську казну на війну. Тому краще користуйтеся або повним списком всіх ігор, які я залишу вам внизу під відео, або куратором, аби не втрапити в халепу і не носити на собі чорну мітку. Нетипова рекомендація формату «Що почитати», тому що тут читати нічого, але є дуже багато чого подивитися. Прибуття Шона Тена – це дуже вагома в культурі візуальна новела, яка занурює тебе в історію без слів. От взагалі без єдиного. Це купа-купа картинок, яка в німому форматі розповідає тобі про героя, його пригоду і навіть доносить сакральні сенси.
Прибуття – це історія про міграцію. Зараз багатьом знайоме це слово, і від того гортати цю книгу щемливо. Однак це диво відгукується в багатьох сучасників, в тому числі і в іграх, тож любителям точно буде цікаво. Візуальний стиль тут несамовитий смак, він монохромний, виконаний в теплих коричневих барвах і відтінках, нагадуючи старі фотографії. І при створенні цієї книги Тен також використовував багато фото. Він навіть фотографував ілюстрації і дороблював їх потім, аби додати той самий присмак пилюки та сепії. Прибуття надихнуло багато людей. Дехто збагнув, що хоче стати художником, і почав творити ілюстрації до фентезійних історій. Дехто створював цілі локації в іграх. Можливо, ця книга надихне творити і вас. А мене, крім всього, надихають і добрі люди, які оточують. Тож окрема подяка Бедрік Вестон, Ріалед, Ярослав, Дмитро Терпіль, Ігор Ігначенко, Мороз Ярослав, Борін Джордж, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Ранчук, Ай-Ейтін, Лиси Павло, Мілфрідом, Мідбол, Нос Джуніор, Шул, The Penny, Велентмерт, Вадим Король, Володимир Кільдій, Дмитрій Тимошенко, Роман Шелеменцев, Фрея Інверс, Юра Крот, Алекс Довиченко, Алекс Юров, Амірп, Анатолій Коновалюк, Антікрайзіс, Артем Лисенко, Артур Васильєв, Дмитро Кирик, Юджин Беньковський, Євген Скачков, Гедвізерт, Іван Янковий, Іван Заплатинський, GNCC HDS, Макс Зайцев, Міша Пуш, Містер Байт, Михайло Бровченко, Микола Мотря, Найтінгейл, Олег, Олександр Дмиховський, Олександр Килік, Олександр Соколовський, Олексій Васькевич, Павло Шедов, Ready to Game, Роман Довгань, Сергій Наточій, Тетяна Гринько, Упир Малко, В'ячеслав Дубина, Влад Оршеляк, X72756465, це не мій номер телефону, Юрій Демон 4. Дякую вам всім безмежно. Нехай ракети і тривоги не роблять вам в житті негоди. Гарного вам дня, приємної ночі, доброго ранку, смачного. Побачимось!